Окупанти в тимчасово окупованій частині Херсонщини проводять фільтраційні заходи, проводять рейди і обшуки серед мирного населення. Вони шукають партизанів та рух опору. Також у великих містах, як от Нова Каховка, вони заарештовують людей, відправляють їх до фільтраційного табору в Чаплинці і створюють умови для мешканців Херсонщини нестерпні, аби ті виїжджали з правобережжя. Власне, про те, що відбувається на Херсонщині, ми будемо зараз говорити із Сергієм Даниловим, це заступник директора Центру безпекових е, досліджень, і розпочнемо з ним розмову, власне, про Херсон. От в Кремлі розробили низку методичок, так званих, для російських пропагандистів, які повинні готувати аудиторію до того, що Р Ф таки може залишити Херсон. Як ви бачите цю ситуацію? Чи дійсно вони зважаться на це, чи вони готують, як кажуть, якусь падляну нам?
Та все одразу. Доброго вечора вам, доброго вечора глядачам. Все одразу. І піти можуть, і патрани готують, це одне ж інше не заважає. Тільки я хотів уточнити, Центр близькосхідних досліджень.
Близькосхідний, так, так.
Да. Я керівник проєктів був з чотирнадцятого року в Херсонській області, так сталося, що багато працював в результаті на Близький Схід перемістився на український терен. Щодо вашого питання, безперечно, що ніхто нікуди відступати просто так не буде. З іншого боку, реально знищують правобережжя, знищують там сьогодні коньячний завод Таврія. Ну, взагалі, взагалі, все, що може бути вивезено, викрадено, викрадається тотально. Просто залишиться пусто. Раніше це переважно стосувалося там майна громадян, і весною викрадали майно фермерів, наприклад. Трактори, техніку, вона зараз дорога, і окремих підприємств. І Нібулон, наприклад, постраждав, чи власник потім був вбитий російською ракетою. Так от зараз вже просто вивозиться все або руйнується. Що не можуть вивезти, руйнують. Що означає, що вони таки допускають факт, що будуть виходити з правого берега, але багато свідчень самовидців про те, що готуються і до оборони. Ну от дві реальності, в які вони живуть, очевидно, військова логіка підказує виходити, політичне керівництво сказало.
Тобто, з одного боку, вони людей заставляють відселятися, з другого боку туди заводять війська.
Так, але от сьогодні був останній рейс з Херсону на лівий берег, на Олешки і на Голу пристань. Ну і, в принципі, на цьому сполучення між берегами вони закривають. І ті, хто залишився в Херсоні, будуть, ну, от вони залишаться так, як залишаться.
Угу.
Тобто виїхати на українську сторону досі неможливо.
А через ті, можливо, через Василівку, там десь по двісті людей чи по двісті машин в день випускають. Подається попередня заявка через Телеграм, там повністю е, треба подати про себе всі відомості, про всю родню, про все, про себе, і потім вона розглядається. І якщо тобі повезе, то тебе, тобі дозволять виїхати. Ну, тобто, по факту це нічого. Це близько нуля, враховуючи, що це єдиний пункт пропуску для півдня Запоріжжя, і, ми, і Маріуполя, і Запоріжжя, і Херсонщини всієї.
Довкола ситуації у Херсоні було чимало різних вкидів з боку Росії, але вже зараз вже навіть не прикрито вони так говорять про ймовірний підрив Каховської ГЕС. Що відомо про це?
Ну, це нелогічно. Для них самих нелогічно. Вони окопуються по берегу Дніпра, по лівому, роблять там лінію оборони. Хоча, насправді, другу лінію оборони роблять ще далі. Очевидно, в тих місцях, які прогнозують, що не буде е, затоплено. Але треба розуміти, Каховська ГЕС будувалася з розрахунку на ядерний удар. Підірвати її важко, якщо взагалі можливо. Це, ну, величезна робота. У мене враження, що, да, я можу помилятися, але моє враження таке, що це чергове заповнення інформаційного простору. Їм постійно треба продукувати щось і постійно продукувати якісь страшилки.
Ну, але...
Ну, бойові там, чи отруйні комарі, чи що там вони, ну, бред різний, коротше. Ну, то реально ж ми маємо справу з дебілами. Ну, от. І тому це підрив ГЕС теж вкладається в цю парадигму їхньої поведінки.
Ну, очікувати можна будь-чого від тих, кого ви так лагідно назвали словом «дебіли».
Ну, і тут ще можна додати Стремоусова, який вранці викладає звернення про запровадження буцімто цілодобової комендантської години, а потім ввечері викладає геть інше, де про комендантську годину ані слова, напевно, десь попереднє випадково залили. І ну, тут знову ж до характеристики того лагідного слова, яке ви назвали, напевно.
Так, напевно, але чого? От в мене виникла версія, що це була блискуча наша ІПСО-операція, він купився на щось, і ми маніпулюємо цим, цією сволотою, як хочемо. І росіяни мають знати, що їхня говоряща голова насправді маніпулюється нам.
Власне, ви у своїй відповіді зазначили про те, що громадяни зараз змушені будуть мирні залишитися на правобережжі, адже виїхати через паромну переправу вже не буде можливості. Яка там складається гуманітарна ситуація і чи не стануть ці люди такими собі заручниками для російської армії? Вони будуть стріляти по Херсону, звинувачувати в цьому наш, і гинути будуть теж наші мирні мешканці.
Збройні сили України.
Однозначно, безперечно, так і буде. Вони до цього готуються. І, ну, практично, знаєте, з цими нашими прекрасними, значить, сусідами дуже просто. Інколи треба, інколи треба сприймати те, що вони говорять, буквально. І вони практично буквально це і говорять. Тобто це один з найбільш ймовірних варіантів. Більше того, я сьогодні говорив з декількома друзями, які все ще залишаються в Херсоні. Ну, от, і, ну, вони очікують, що місто будуть зносити, робити з нього Маріуполь. Як це у них вийде, ну, це інше питання, побачимо. Але те, що план саме такий, в цьому не, немає жодного сумніву. В випадку, якщо вони будуть змушені відходити а, або будуть знищені, навіть швидше так, правобережжі, вони будуть зносити Херсон.
Угу.
Ну, такий, з одною пробувати, я підкреслюю, не обов'язково в них це вийде, бо Маріуполь вони змогли знести тільки тому, що вони там панували в повітрі, тому що Маріуполь у глибокому їхньому тилу, і там не було нашої П П О в достатній кількості, тільки окремі стінки літали, їх вивозили. В Херсоні ситуація буде інша, але те, що будуть обстрілювати, це правда.
Ну, не надто оптимістичний сценарій зараз виглядає.
Ну, фактично, їхні пташки на південному напрямку дуже періодично падають. В них немає панівного неба на півдні України, і тепер в них вже і немає фактично панівного моря. Так, ми вже спостерігали картину, коли на бойове чергування виходили кораблі без ракетоносців.
Угу.
І це от ця вдала атака по е, Сімферополю це доводить. Але тут інший кейс трошки. От хочу зміститися в море. Це щодо зернового коридору, коли росіян піймали в таку собі пастку. Так, в результаті вони змушені були нібито заявити про свій вихід з зернового коридору, а потім ганебно в нього повертатися, бо просто ситуація складалася таким чином, що з ними чи без них цей зерновий коридор би працював. Розкажіть про роль Ердогана в цій всій історії, так, наскільки він на неї вплинув і наскільки цікаво і грамотно була розіграна оця дипломатична пастка для Росії з зерновим коридором.
Ну, одразу по тому, як росіяни заявили про вихід, я з колегами, зокрема нашими тюркологами, прекрасними фахівцями, обговорювали це, і ми одразу зробили ставку на два варіанти. Перше, він буде продовжувати зусилля представити себе перемовником і, ну, таким, тим, хто мирить сторони, з одного боку, а з іншого боку когось призначить винним. От. І цей раз Ердоган дуже-дуже тонко вловив, хто слабша сторона. Хто слабша сторона, кого можна по факту зробити винним і кого поставити в цугцванг. Поставити перед вибором: або ти виходиш, окей, виходь з зернової угоди, і тоді ми проводимо ці судна самі, без тебе, і ти будеш виглядати жалюгідно. Або ти підеш на репутаційні ризики, ти щось втратиш, але ми всі будемо про це мовчати, за спиною в тебе сміятися, але дамо тобі можливість сказати, що окей, я повертаюся, ладно, ви мене вмовили. Ну, от, і я слухав потім турецьких, ну, наближених до влади аналітиків, які відверто знущалися над е, Путіним. У них реально в Туреччині було свято. Їм вони, Ердоган ж розкручував антиамериканізм і продовжує розкручувати антизахідну, антиамериканську риторику. Що за нашою війною, зокрема, теж стоять Штати. Да, Україна хороша, Україна жертва всіх. І Заходу, і Росії. Це їхня позиція. А, а, а насправді вони, вони, мене враження, що в Туреччині дуже не вистачає е, ще одного ворога Росії. І те, як турецькі аналітики і пропагандисти включилися в цю кампанію по висміюванню Путіна, це було прекрасним кейсом того, що Ердоган може відчути, що це працює для його електорату, для турецької душі, яка пам'ятає.
Це в них таке, та, національне, бо найбільшу кількість воєн з Росією все-таки проводили турки. Вони там по-різному закінчувалися, але так ситуація складалась. Тому, мабуть, в них таке національна радість просто від поразки росіян.
Так, саме так.
А, а все ж таки, як, як вдалося переконати, на які важелі так м'яко або не м'яко Ердоган натиснув, аби Путін зганьбився вчергове?
Ну, все дуже просто. Під гарантію Ердогана пішли суда, і вони, вони сказали, що співвідношення Чорноморського флоту не існує в тому вигляді, в якому він був. Нові суда ми не пропустимо. Ну, вони про це давно заявляли, але ж ми знаємо, що вже місяць стояли на вході в Дарданели, декілька російських там крейсер навіть стояв, да? І ракетоносець стояв, ну, їх не пропустили. Під час двадцять четвертого Заявляла, що не буде пропускати, але росіяни все рівно їх пригнали туди, е, в, е, до, до проток.
Угу.
Ну, і під гарантії Ердогана суда вийшли з Одеси. Друге, що дуже важливо, Ллойд, страховики морські не відмовилися від страхування цих суден. Це ледь не головне. Ну, от. І, і третє, зайшли суда з Босфору в Чорне море в сторону Одеси. Ну і от розклад такий, все буде працювати без тебе. Не слова, а саме дії, просування суден. Ну, я не, не можу ні підтвердити, ні, ні спростувати, що якісь турецькі військові кораблі вийшли в море. Не можу ні підтвердити, ні спростувати, але е, співвідношення військово-морських сил після удару по Севастополю, по Макарову, по Ессену, там скільки вони з них постраждали, скільки ні, ми не знаємо досі, але в середньому, кажуть, чотири судна, стало катастрофічно не на користь Росії. І це стало головним фактором. Ну, такі були кроки, якщо розкласти по...
Пане Сергію, і ще одне питання. Вибачаюся, але дуже коротко, бо завершується час нашої розмови, але воно важливе і, власне, по вашій специфіці, це ситуація на Близькому Сході з Іраном і Саудівською Аравією. Так, Іран робить вигляд, нібито ескалуючи ситуацію. Тобто, наскільки там все серйозно може розпочатися? Чи це відволікання уваги Сполучених Штатів і гра на свою внутрішню публіку? Ми знаємо, що відбувається зараз в Ірані. Якщо вести військовий стан, то, можливо, в них розв'яжуться руки для більших репресій.
Одне не заперечує інше. Тобто, скажімо так, я оцінюю ймовірність конфлікту на Близькому Сході як достатньо високу. Звичайно, причиною цього є, зокрема, але не тільки, та фактична революція, яка зараз відбувається в Ірані. Удар може бути не тільки по Саудівській Аравії, але і по Азербайджану. Принаймні так можна зробити, такий висновок можна зробити з риторики останніх днів буквально, яка лунає з Тегерану. Я думаю, що іранці підуть на обмежену ескалацію з тим, щоб показати, ну, дати, а що ви нам зробите у відповідь, да? А далі спіраль насильства, спіраль відповіді закрутиться. Ну, побачимо, ближчим часом буде видно.
Тобто, можливо, буде такий пробний шар кинути, а з Азербайджаном там ситуація зрозуміла, їм потрібен коридор для того, щоб мати сполучення з росіянами, транспортувати зброю, комплектуючі і так далі. І безконтрольно, по факту, якщо вони проб'ють цей коридор для себе.
Ну, вони зараз через Каспійське море і морем, і повітряним простором основну масу. Правда, з'являються неприємні повідомлення, що і через Грузію, наприклад. І я думаю, що до уряду Грузії при настільки дружньому грузинському народі до уряду можуть бути питання, але це треба додатково перевіряти, це не перевірена інформація.
Пане Сергію, дуже вам вдячні, що знайшли час доєднатися сьогодні ввечері до нашого ефіру і поговорити на важливі теми, зокрема нашого півдня і гарячого регіону Близького Сходу, який після того, як Іран почав постачати озброєння росіянам, став для нас не менш цікавим. З нами був Сергій Данилов, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень.